Вагітність під час війни. Ну, по-перше, хотіла би зазначити, що наші вагітні – це та категорія жінок, які перебувають у зоні ризику. Безумовно, сам стан вагітності – це той стан, який збільшує тривожний синдром, тому що жінка піклується не тільки про себе, а ще й про майбутню дитину. Дуже важливо у цей час мати підтримку родичів та близьких людей, максимально надати жінці інформацію про те, що робити під час війни, як себе поводити, надати їй всі можливі сценарії, з котрими ми можемо стовкнутися під час бойових дій. По-перше, хотіла би зазначити і закликати всіх наших вагітних не нехтувати сигналами тривоги та берегти своє життя та життя майбутньої дитини. Окрім психологічної підтримки, я би радила вагітним не нехтувати заспокійливими медичними препаратами. Ну, взагалі ми дуже часто використовуємо такі препарати, як магній. Також ми використовуємо рослинні заспокоюючі препарати, які містять валеріану, пасифлору та інші немедикаментозні фітозасоби. Для того, щоб наші вагітні почували себе впевненими під час бойових дій та повітряних тривог, ми надаємо їм максимально важливу інформацію про те, де вони можуть отримати медичну допомогу у екстрених випадках, надаємо наші контакти, надаємо контакти наших кол-центрів, наших асистентів та лікарів. А взагалі, якщо майже пацієнт не може з нами зв'язатися, ми говоримо про те, що ми працюємо, всі наші клініки працюють, ми маємо резервне джерело живлення, тому в нас є постійно світло, і ми надаємо безперервно допомогу своїм вагітним жінкам. Але для того, щоб не було в нас таких неприємних сюрпризів, ми заздалегідь проговорюємо, куди, за якою адресою може звернутися вагітна жінка у разі настання екстреної ситуації. Що стосовно екстреної ситуації та тої ситуації, коли треба негайно звернутися у лікарню, ми проговорюємо це дуже ретельно і наголошуємо на тих симптомах, які потребують негайної медичної допомоги. А саме підвищення артеріального тиску, кровотеча, відходження навколоплідних вод. Також ми звертаємо увагу на такі симптоми, як болі внизу живота, перейми та все, що може стурбувати жінку. В такому випадку треба викликати швидкою або звернутися за адресою того лікувального закладу, який знаходиться ближче до місця проживання наших пацієнтів. Бережіть себе та наших майбутніх українців та україночок.